Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Українські силовики штурмують Лисичанськ. У Верховній Раді розпалася коаліція, а це означає, що незабаром в Україні можуть відбутися дострокові парламентські вибори. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Отже, як пише на своїй сторінці в Фейсбук командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко, йде штурм Лисичанська. Жителям лучше оставаться в убежищах, пише Семен Семенченко. Террористы обстреливают город из минометов и АГС. Кто точно решил выходить? Организацией гуманитарного коридора для женщин и детей занимается один из местных журналистов. Пишите в личку, скоординирую с группой и местом. Просьба не передвигаться по улицам до окончания боевых действий, пише Семен Семенченко. Ну і як виглядає зараз карта бойових дій на сході України? Ми маємо зараз цю карту, складену Радою національної безпеки та оборони. Ось так виглядає кільце, в якому зараз знаходяться бойовики з усіх боків. Українські силовики ведуть наступ. Ну і в твіттер-аккаунті інтернет-видання «Новості Донбаса» пишуть про те, що вчора терористи пограбували торговельно-розважальний центр «Донецьк-Сіті». Збитки вимірюються десятками мільйонів гривень. Про це повідомляє «Новості Донбаса», посилаючись на дані Ради національної безпеки та оборони. Політолог Сергій Нестеренко пише про те, що був сьогодні на брифінгу Міністерства оборони з мобілізації. Судя по всеохватности и другим нюансам, до конца года войну закончить не рассчитывают, пише Сергій Нестеренко. Нагадаю, що Верховна Рада ухвалила за поданням президента Порошенка рішення про часткову мобілізацію. Олександр Міхельсон пише про Надію Савченко, яка нині перебуває у полоні у Воронезькому СІЗО, це Росія. Сьогодні вранці з'явилося відеоінтерв'ю Надії Савченко, яке вона дала російській телекомпанії Life News. Так от, що пише Олександр Міхельсон. Надежда Савченко говорит, что с Россией надо было воевать еще в Крыму, что на Донбассе действительно много фанатов Новороссии и что, возможно, против Порошенко тоже будет Майдан. При этом российские журналисты, в лапках, ее слова в наглую обрезают и цензурируют. Например, даны ее слова о том, что мятежники не могли сбить Боинг, но резко обрезано мнение о том, а кто же тогда это сделать мог. И вопреки ее же просьбе на видео, ее мнение выдано уже в заголовке за непреложный факт. Я с ней не согласен почти по всем пунктам, но дело не в этом, а в том, что сейчас ватная пропаганда орет на каждом углу. Пленная летчица Савченко считает, что ополченцы не сбивали Боинг и что Украина должна Вывести войска из Новороссии. Поэтому смотрим видео, делаем выводы. И да, бойцы Украины, вы умеете воевать, но вы совсем не понимаете, что такое манипуляции через СМИ. Это дается только большим опытом. Поэтому никаких интервью врагу. Запомните. Нагадаю, що завтра, 25 липня, у Воронежі має відбутися суд, під час якого має розглядатися справа Надії Савченко, і потім буде вирішено, що, власне, буде з українською льотчицею. Нагадаю, що її вивезли до Росії, вона знаходиться у Воронежі. Борис Вишневський на «Эхо Москвы» пише: «За минувшие месяцы, как ни странно, так и не стало известно, чего же добиваются управляемые из Кремля ополченцы. Присоединение к России. Крымский вариант не пройдет. В этом случае Россию ждет ужасающий уровень международной изоляции и убийственные санкции. Вне зависимости от Украины, будучи самостийными, они не протянут и месяца. И Донецк, и Луганск глубоко дотационные регионы. Решающее влияние на украинскую политику не будет этого после провала попыток распространения донецко-луганского синдрома на другие регионы Украины. Кстати, сегодня все больше людей в Донецке и Луганске не могут не задавать себе естественного вопроса, когда они жили лучше, в январе или в июле, когда было лучше жить в Славянске, во время правления полусумасшедшего народного мэра Пономарева или после захвата карателями, злодейски доставивших в город 4 тонны сосисок. Ось такі питання ставить на своїй сторінці на «Эхо Москви» Борис Вишневський. Олександр Аронець пише про фотографії, які викладають у мережі російські солдати, які знаходяться по той бік українсько-російського кордону. «Ох же і феєричні дебіли москалі», пише він. То один хизується, що він обстрілює з Росії Україну, то інший хвалиться, що йде воювати в Україну, та ще й прикладає маршрут руху військ, який свідчить, що вони рухаються до кордону з Україною. Це ж усе буде використовуватись у суді в Гаазі, пише Олександр Аронець. Ну і Віталій Сич, журналіст, головний редактор часопису «Нове время», пише про солдатів, які виклали фотографії і з коментарями, що начебто вони цілу добу вже, як він написав, цей солдат, долбять Україну, по Україні. Российские солдаты хвастаются в соцсетях обстрелом Украины со своей территории и выдают свое точное месторасположение. Долбили по Украине всю ночь, пишет солдат Вадим Григорьев из Самары. Добавил, что лежат немытые в Матвеево-Курганском районе Ростовской области уже 2 недели и стреляют. Наши журналисты ему написали: «Смотри, чтобы по тебя не долбанули». Он ответил: «По бандеровцам долбим». Видно, еще не сообразив, что уже находится в переписке с бандеровцами.
А затем до человека, который пишет слово «ночь» без мягкого знака, дошло, что он спалился, и через 3 минуты он не просто удалил запись, но и весь аккаунт ВКонтакте. Но бандеровцы-то хитрые, они сделали скриншоты и в кэше нашли фотографии Вадика Григорьева. Мне кажется, что яркие доказательства практически неприкрытой агрессии России в адрес Украины. У Твиттері Армен Гаспарян пише: «Верховная Рада проголосовала за запрет Компартии Украины. Это уже было в гитлеровской Германии. Когда ждать концлагерей и казней? Насколько я понимаю, дети украинских лидеров под мобилизацию не попали. Патриотично. Вот сыновья лидеров СССР и Рейха были на фронте», пише Армен Гаспарян. Ну, в даному разі Армен Гаспарян згадує про заборону Комуністичної партії. Зараз мова йде не про заборону Комуністичної партії України, тому що сьогодні Олександр Турчинов заявив про розпуск фракції комуністів, а справді питання про заборону Комуністичної партії України розглядається ще у суді. Тим часом сьогодні «Удар» та «Свобода» парламентські фракції вийшли з парламентської більшості. А це означає, що упродовж наступних 30 днів нова парламентська більшість або має з'явитися у Верховній Раді, або президент Порошенко підпише указ про розпуск цієї Верховної Ради, про оголошення дострокових парламентських виборів. Петро Шуклінов на своїй сторінці в Facebook пише: «Коалиции больше нет. Теперь пошел отсчет в 30 дней. 22 августа президент Порошенко сможет подписать указ о распуске Верховной Рады. И осенью мы все проголосуем за парламент без коллаборантов, в первую очередь без коммунистов. Это будет новый парламент и 300 плюс голосов демократов. Это будет конституционное большинство за интеграцию в Европейский Союз и НАТО. Главное не опускать руки, продолжать двигаться избранным курсом, контролировать власть каждый день. И тогда у нас все получится, вважає Петро Шуклінов. Народний депутат України Андрій Павловський в Фейсбуці пише: Державна дума Росії оплесками привітала вихід «Удару» з урядової коаліції. Ну, мовляв, нема чого до цього додати. Костянтин Матвієнко пише в блозі на «Українській правді»: до серйозної кризи економіки і соціальної сфери щойно партіями «Удар» і «Свобода» додано ще й кризу політичну. Ліквідація правлячої коаліції позбавляє уряд парламентської підтримки. Це дестабілізує виконавчу владу, ставить під загрозу керованість державою. Годі вже й говорити про бюджетний процес, інвестиції, жнива та опалювальний сезон. Що буде з ратифікацією угоди про асоціацію з ЄС? А ще це так, між іншим, в нас війна, хто забув. Для ухвалення закону про вибори за відкритими партійними списками не стане голосів також у жовтні. Швидше за все, обиратимемо парламент за тим самим законом, за яким обирали і цей. Жовтневі парламентарі сформують нову правлячу парламентську більшість. Вона стане результатом компромісу політико-бізнесових кланів. Її фахова та морально-етична якість буде гіршою за якість щойно торпедованої коаліції. Так само і якість майбутнього уряду. Сьогодні Україну вкинули у зону тривалої політичної турбулентності.
Це криза державності, вважає Костянтин Матвієнко. Інна Богословська пише про ситуацію із крахом парламентской коалиции. Сейчас «Удар» заявил о выходе из коалиции и требовании досрочных выборов парламента. Молодцы! Первым действительно исторически европейским шагом «Удара» было решение о выдвижении единого кандидата от демократического большинства в пользу более рейтингового кандидата. Впервые в Украине гетманы договорились на благо народа. Тогда я сказала, что «Удар» получил хорошую политическую перспективу. Сейчас «Удар» подтвердил, что это действительно новая политическая сила европейского образца. И у таких политиков и нашей страны большое будущее. А еще очень важно, чтобы украинское общество знало, до последней минуты «Батькивщина» бросила все средства, чтобы подкупить должностями и деньгами ударовцев, чтобы они не выходили из коалиции. Команда «Удара» выдержала это испытание. Сергій Речинський пише про коаліцію, про майбутні дострокові парламентские выборы. Смешанная система была нужна Януковичу вследствие утраты лица его так называемым партийным проектом. Этого проекта уже практически нет. Самого Януковича нет, а дело его живет. Роман Шрайк пише: ЕС, «Удар» и «Свобода» заявили о выходе из коалиции. По Конституции коалицию можно сформировать одна фракция или несколько. Ни одной фракции с 226 депутатами нет и быть не может. Фракция КПУ распущена. Таким образом, единственная коалиция, которая может быть создана, коалиция «Батькивщины» и партии регионов. Но это, очевидно, не научная фантастика, пише Роман Шрайк. Ну і на сам кінець я хотів би показати вам запис з твіттера Алли Пугачової. Вона розмістила в твіттері фотографію Тимура Родрігеса. Тимур Родрігес з'явився на «Новій волні» в Юрмалі в ось такому вбранні синьо-жовтому. У такий спосіб, я так розумію, демонструючи свою прихильність до України. І написала Алла Пугачова: «Второй день новой волны. Родрігес, респект, принял эстафету». Ну, в даному разі Алла Пугачова має на увазі 2011 рік. Вона також тоді з'явилася на «Новій волні» в синьо-жовтому одязі. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Долучайтесь до нас у соціальних мережах. Телеканал ТВ представлений в усіх соціальних мережах, ВКонтакті, в Фейсбуці, в Однокласниках, у Твіттері. А також дивіться наші новини на сайті телеканалу ТВі tvi.ua. Ми з вами вже зустрінемося завтра о 12:20. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!